Доброго вечора! В ефірі новини зі Сміли від телестудії «Тясмин». Учора сміляни відзначили День гідності та свободи. Присутні вшанували пам'ять героїв протестних акцій в Києві, загиблих під час масових озброєних сутичок. Переглянули документальний фільм. Священнослужителі помолилися за здоров'я воїнів України, які захищають нашу землю на сході країни, та тих, кого вже немає з нами.
Честь Героїв Небесної Сотні, в пам'ять наших земляків, які загинули, Територія Гідності і Смілянська самооборона «Січ» сьогодні підняли над найвищим будинком у Смілі, поближче до неба, великий національний прапор.
З імпровізованої сцени усі бажаючі мали змогу висловити свої думки щодо річниці Майдану.
Історія наша писалась віки, нехай пам'ятають ворожі навали, що з діда і прадіда ми козаки.
Особливо зворушливим було звернення до присутніх матері Євгенія Войцехівського, командиру підрозділу «Холодний Яр», який героїчно загинув у місті Щастя літом цього року від рук терористів.
Вони захищали вас, віддали своє життя за вас. Дякую всім, що тут зібралися. Я дуже надіюся, що їхні смерті не будуть марними. Я дуже надіюся на те, що наша Україна встане з колін. Ще раз вам щире материнське спасибі.
А поряд можна було переглянути фотовиставку світлин з Майдану в Києві та нашого Смілянського Майдану. Біля підніжжя пам'ятної стели, присвяченої Героям Небесної Сотні, засвітили лампадки та поклали квіти. Полеглих героїв на війні та в часи Революції Гідності наших земляків вшанували хвилиною мовчання. У вівторок відбулася позачергова сесія міської ради. На неї зібралося тридцять депутатів. Планували розглянути два питання, але звернення розширили порядок денний. Володимир Лисиця поцікавився, чи передана база старого комунальника на баланс нового. Рішення про це депутати ухвалили кілька місяців тому. Як виявилося, й досі питання не вирішене. І хоч на сесію запросили Віктора Дригу, який на сьогодні є і директором, і керуючим санацією на старому комунальнику, як виявилося, він не має права підписувати акт прийому передачі. Володимир Супрун запитав, чому тариф на тепло у Смілі тринадцять гривень шістдесят п'ять копійок, а у Черкасах дев'ять гривень. Наталія Усенко уточнила, що і тарифи для тих, у кого є лічильники на тепло, теж непомірні. Як наголошували депутати, незрозуміло, які розрахунки подавала Сміла Енергоінвест в Київ і хто їх перевіряв.
Андрій Романенко запропонував направити звернення до Національної комісії з регулювання комунальних платежів про перевірку правомірності встановлення таких тарифів у Смілі. Депутати підтримали цю пропозицію. У дискусіях та обговореннях депутати, визнавши, що вони фактично не контролюють роботу структур життєдіяльності міста і не знають, що відбувається, зокрема і в освіті та медицині Сміли, проголосували за зміни до двох рішень міської ради. Це дасть змогу новому комунальнику придбати сім одиниць техніки у старого комунальника, це піскорозкидач, трактор, два автогрейдери, причіп та автобус, а на виручені кошти будуть погашені борги із зарплати, податки та проплачено ремондісу за вивезення сміття. Як зазначив міський голова, щоб ліквідувати завали сміття, йому довелося брати кошти своєї родини. Було також прийнято зміни до бюджету, частину коштів за енергоносії перерозподілили на освітлення вулиць та вирізку аварійних дерев. Сміляни долучилися до великої української ходи. У пам'ять про Небесну Сотню ініціатори акції збирають сто національних прапорів. Усі, хто бажав взяти в ній участь, зібралися на центральній площі біля меморіальної дошки Героям Небесної Сотні. Сюди приїхала активістка Майдану, письменниця Катерина Валевська, яка збирає прапори з побажаннями від місцевих жителів різних міст та сіл України, щоб згодом об'єднати їх в одне полотно. Загалом вона має бажання об'єднати сто національних стягів у пам'ять про Небесну Сотню. «Сміляни з вами, тримайтеся», написали на прапорі від нашого міста працівники міськвиконкому від імені смілян та керівництва міста. Свої побажання також дописали усі бажаючі. Сміла стала сорок п'ятим учасником Великої української ходи. Естафету нам передали мешканці міста Вознесенськ. У пам'ять першої річниці розстрілу Майдану прапори розгорнуть уздовж меморіалу, вшановуючи загиблих активістів Майдану та полеглих у зоні АТО. Усі міста єдині в побажаннях миру, єдності та підтримки українства. Свій внесок в доброчинну допомогу бійцям роблять не лише дорослі, а й діти. Зворушлива зустріч відбулася у дитячому садочку номер двадцять шість «Сонечко». Сюди завітав Віталій Буряченко, який воював у Дебальцево, був поранений, а нині приїхав у рідну Смілу. У гості до дітей Віталій прийшов, щоб особисто від себе та від усіх бійців-побратимів подякувати малечі, вихователям та батькам за листи, малюнки та теплий одяг, спальники та інші речі, які вони передали їм на передову у Дебальцево. Діти привітали бійця піснями, віршами, теплими щирими обіймами. Віталій Юрійович з батьківською любов'ю спілкувався з малечею, заради якої зараз захищає Україну.
Потрапив додому, прийшов сказати дякую дітям. Настрої у нас там добрі, тому що ми, ми є патріоти, українці. Заради таких дітей, заради батьків, матерів, дітей будемо захищати нашу державу.
Свого земляка гостинно зустріли і у квартальному комітеті номер двадцять один.
Ми радіємо дуже Тому що це наш земляк, наш сусід. Він виріс у нас на нашому квартальному комітеті по вулиці Вільямса. Він закінчив нашу тринадцяту школу, закінчив службу в армії і пішов гідно захищати нашу рідну землю.
Коли дізналися, що Віталія поранено, вони усім квартальним комітетом вирішили зібрати йому кошти на лікування. Кожен зробив посильний внесок. Гроші бійцю передали під час зустрічі. Моральною підтримкою стали найкращі слова вдячності від земляків та пісні, які виконав самодіяльний колектив «Родовід». двадцять шостого листопада природничо-математичний ліцей відзначатиме свій день народження. Готуючись до святкування сімнадцятого дня народження, ліцеїсти мимоволі згадують всі роки життя свого навчального закладу.
Що сімнадцять років тому, двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, була презентація нашого навчального закладу на рівні області. Цей день особливий в житті ліцею, тому що в цей день ми м, приймаємо до родини ліцеїстів наших першокурсників.
За сімнадцять років за парти ліцею сіли тисяча дев'ять учнів, сто п'ятдесят вісім з них закінчили заклад з золотими та срібними медалями. За ці роки ліцеїсти вибороли триста дев'яносто чотири перемоги на міських предметних олімпіадах, сто дев'ять на обласних та вісімнадцять на олімпіадах всеукраїнського рівня. У скарбничку ліцею покладено більше п'ятдесяти перемог на всеукраїнських інтернет-олімпіадах. За цей час ліцеїстами разом з їх вчителями-наставниками написано чотириста сорок три науково-дослідницькі роботи, із яких дев'яносто вісім стали переможними на обласному конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук, а одинадцять на всеукраїнському етапі цього конкурсу.
Загалом ліцей дав мені поштовх розвиватися як особистість, і не тільки в науковому, а й у творчому плані. Випустившись з цього навчального закладу, я зможу з упевненістю крокувати у житті.
Особливим для життя ліцейної родини став дві тисячі четвертий рік, адже завдяки кропіткій, наполегливій праці попередніх років ліцей стає третім в області закладом зі статусом асоційованої школи ЮНЕСКО. А ще тоді ліцейна родина приєдналася до програми «Інтел. Навчання для майбутнього». Саме у дві тисячі четвертому році в ліцеї розпочалася ера бурхливої проєктної діяльності. Ліцеїсти презентували свою роботу, захищали честь Сміли, Черкащини та України в Іспанії, Польщі, Великій Британії, Мальті, Австрії та Угорщині. І завжди це робили на найвищому рівні.
Я пишаюся своїм ліцеєм. Саме в ліцеї можна знайти справжніх друзів, отримати ґрунтовні знання, та учителя нас навчають всьому, чому знають самі. Дякую ліцею.
Сьогодні не можна не згадати роки становлення ліцейного самоврядування, адже це роки і становлення громадянської позиції ліцеїстів, способу організації життя колективу. Анна Лях – перший президент ліцею, Антон Конотоп, Анна Карась, Анастасія Косяк, Анна Гунько, Владислав Святецький, Ольга Зубко, Владислав Стоноженко, Анна Махно, Ігор Чернай та Марина Кодола – це президенти ліцею. Саме вони разом з педагогічним колективом, всією ліцейною родиною писали історію цього навчального закладу.
Мені так хочеться подякувати долі за те, що ліцей з'явився в моєму житті, що цей виток дає змогу бути собою, самоудосконалюватись, працювати над собою. І мені дуже хочеться, щоб всі, хто шукає для себе щось нове та цікаве, приходили в наш заклад.
У дві тисячі дев'ятому році розпочав діяльність ліцейний євроклуб «Ми разом». І життя ліцею наповнилось надзвичайно яскравими фарбами. Свята, акції, благодійність, подорожі, зустрічі, безліч нових друзів і неповторних вражень. Талант та небайдужість педагогів, постійне прагнення до нових вершин, робота над самовдосконаленням, креатив, а головне – величезне бажання зробити ліцеїстів щасливими.
Дуже хочеться сказати обов'язково декілька слів про педколектив. І в першу чергу про мого незмінного помічника, порадника, це Аллу Степанівну Бурсевич. Саме разом з нею ми стояли у, з першого дня існування нашого закладу і до сьогоднішнього дня вона завжди поруч.
Завдяки педагогічному колективу ліцей має звання «Лідер сучасної освіти», лауреат програми «Золоті руки країни» дві тисячі дванадцятого року, тричі нагороджений золотою медаллю на міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти» та національній виставці презентації «Інноватика в сучасній освіті». Переможець у всеукраїнському конкурсі «Директор двадцять першого століття», отримав статус експериментального майданчика всеукраїнського рівня, тема експерименту – створення сприятливого освітнього середовища як чинника виховання компетентного випускника сучасної школи. Також став пілотною школою Академії педагогічних наук.
Ми вже можемо підводити перші е, певні підсумки, ми можемо говорити про здобутки, про перемоги. І мені приємно сьогодні зазначити, що все ж таки невдач було значно менше, ніж наших перемог.
Попереду нові перемоги, нові можливості, нове яскраве та змістовне життя. На сьогодні це вся інформація. Більше новин на сайті сміла медіа крапка орг крапка ю а.